Вітаю всіх, пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які би хотіли переглянути сьогодні, двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Сонце перевернуте, вам ні. Наразі е, перспективи є у вас, але вони дуже знаходяться далеко. Підтримка, допомога будуть, але згодом, не зараз, не сьогодні. А сьогодні вам варто утриматися від активних дій, е, відсторонитися від будь-яких там пліток, наговорів, розговорів. Тобто будьте більш обосібленими, дайте собі перепочинок, тому що у таких подіях ви втрачаєте свою енергію, свої сили, і вам потрібно їх відновлювати. Тож наразі вам ні. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Якорь, вам так. Якщо у вас були якісь коливання, сумніви, можливо, ви не знали починати, не починати, робити, не робити, утриматися, чи йти далі, чи щось е, вам змінювати в своєму житті, то зараз прийшов час е, прийняти те рішення, яке ви визначили для себе. Тобто спокій, е, опустіть свій якір в те місце, де ви знаходитеся, і будуйте свої плани, захист. У вас все буде добре, всі ваші починання будуть успішними. Тобто заякоріться. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Дім. Вам так. Все, що стосується дому, родини, стосунків у родині, ваших починань, те, що ви працюєте і приносить свої плоди, для вас це буде у радість. Тож і надалі можете сьогодні розвивати свої перспективи, турбуватися про себе, про своїх рідних, про свій захист. Все у вас буде гаразд і всі ваші починання будуть успішними. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам всім спокійного, мирного, затишного дня.